Прямо армія. Дівчина йде. Хлопці, а далеко йдете, хлопці?
А?
Куди ви йдете?
Майдан.
А навіщо на Майдан?
Командували, йдемо.
А не сказали чому? Основні ж події на Грушевського.
Я на Грушевського не був. Я був зі сторони Динамо стадіону.
Ага, і як там?
Гаряче.
Гаряче. Так а невідомо, куди ви далі. На Майдані тихо, мало людей.
Ну, командують зараз іти на Майдан.
Ага, добре.
Єдине, що шкода під Динамо, що так жорстоко побили беркутівців. Правда, вони самі заслужили.
Шкода.
Ні, реально шкода. Тому що треба бути завжди людьми, а не бити. Можна просто брати в полон.
А як брати в полон, якщо не даються?
Ну, ми ж то їх взяли в полон.